Привітики, друзі! Вітаю вас на каналі в новому влозі. Сьогодні я вам покажу третю частину нашої поїздки в парк розваг, який ми відвідували в суботу. Я там назнімала величезну купу матеріалу, тож вирішила розділити ось так на три частини. Сьогодні третя завершальна. Ми будемо відвідувати аквапарк, лунапарк, там різні атракціони. Також ми потрапили на дуже гарне шоу фонтанів, після якого я ледве змогла прийти в себе, тому що було дещо, що мене просто страшенно, страшенно розізлило і викликало в мені таку ось бурю негативних емоцій. Тож, знаю, що зараз досить тяжкий час, цей тиждень неймовірно складний для України, страшенні обстріли, але в мене виходять ось такі зараз влоги з нашої поїздки, з суботнього нашого ось такого відвідування дуже гарного місця, дуже гарного парку. І знаю, що багатьом дуже складно дивитися зараз такий контент, але є багато людей, які шукають саме якогось такого контенту, який би міг трішечки відволікти. Тож для тих, хто чекає такого контенту, запрошую до перегляду і сподіваюся, вам буде цікаво.
Так, а от і аквапарк. Одягаємо купальники і вперед на гірки. А що ти робила? Так, ось такий аквапарк, багато різних водних гірок, різних атракціонів і для дорослих, і для дітей, і дуже багато людей в воді. Ох, як там, он, дивіться, відро з водою наповнюється, а потім виливається. Насправді я оці гірки не люблю, там все ось скільки води, і все бризкає, все летить в очі. І насправді це дуже-дуже неприємно. Я, якщо чесно, я б тут просто в басейні за Алісою побовталася, покупалася в якихось таких легеньких цих атракціонах. А вода яка холодна, мама рідна. Це капець. Аліса, вода холодна тобі? Не холодна? Мені холодна.
Аліса вже пішла, подружилася з дівчинкою, але я йду до неї. Давай, молодець! Ходімо далі. Що таке? Сподобалось? Давай ще раз. Сподобалося? Клас! Ходімо. Ні, не сподобалося? Чому? Голову намочила. Так, ось така водна гірка. Зараз підемо підніматися і будемо з'їжджати на ось таких матрасиках, лягаєш і несешся донизу.
Так, той хто більший, точно.
Так, а зараз ми йдемо на ось цю гірку. Ось такі труби, <laughs> будемо ось тут вилітати. Блін, теж стрьомненько підніматися високо, а потім ти летиш. Капець. Ну, що поробиш? Приїхали, треба кататися. Он, не знаю, чи видно вам. Ось ці труби, вони ще й ось так перекручені. Піднімаємося он туди нагору і з'їжджаємо. Ось так.
Ще маленько летіти. Коротше, я не люблю такі гірки, коли ти летиш і тобі все просто в обличчі. Це треш якийсь. У мене вода в ніс аж в голову, через ніс аж в голову потрапила. Це просто <laughs> жахіття якесь. Ну, один раз з'їхала і все, на цьому закінчимо. Там ще є інші гірки, не знаю, чи я туди піду. Аліса проситься знову в дитячий басейн туди, тож, можливо, зараз туди знову з нею підемо, там покупаємося трішки, а друзі будуть тут на гірках з'їжджати. Уявіть собі, мене на ось цю гірку не пустили. Тут ось стоять ваги, перед тим, як іти на гірку, потрібно зважитися. А мінімум 50 кілограм, мене 47, сказали, вибачай, будь ласка, ти туди не йдеш.
А це на такій штуці, на такій ватрушці.
Ось так. Береш ось такий матрас, четверо має бути, і ви з'їжджаєте по ось цій трубі спочатку, а потім вас сюди викидає в басейн.
Ватрушка.
Ну, мене не пустили. Страшно?
Я тепер розумію, чому тебе не впустили. Ти би там просто підлетіла.
Так. <laughs>
Клас.
А зараз ми йдемо в оцю річечку попливти на такому крузі. Потрібно знайти, де вхід сюди, де ці круги видають. Вон дівчинка, бачу, в жилеті. Тож ми прямуємо сюди, зараз будемо шукати, де там вхід. Щойно з'їжджали ще з двох гірок, на одній вдвох на такому матрасі, на крузі такому, а на наступній в чотирьох ми з'їжджали, туди мене вже пустили. Ну, просто та гірка, на яку мене не пустили, то вона прям дуже така, знаєте, <laughs> кидало, і Таня сказала, що мене просто викинуло би з того круга, з цієї плюшки, тому вони контролюють вагу. Так, знайти круг, знайти вільний. Де його знайти? І тут. А де вільний круг? Нема. Вон там ще одна гірка така висока є, на якій потрібно на матрасі в чотирьох спускатися. Не знаю, чи потрапимо ми на неї. Дуже багато різних гірок. Слухайте, ми були в Дананзі в аквапарку, але нам цей сподобався набагато більше. Тут набагато більше цікавіших гірок. І ось ця річечка, на якій ми щойно з Алісою на матрасі на кругу поплавали, дуже класно.
І є тут ще басейн з хвилями, куди ми направляємося. Зараз у нас ще на шляху має бути одна гірка, така чималенька. Так. А зараз ми на ось цю йдемо, якраз на оцю високу. Так, Аліса, але це не дитяча, це для дорослих. Ну, що я вам скажу, мене сюди знову не пустили, знову тут вхід через вагон. Моя вага не підходить, тож <laughs> я залишаюся. О, добре, подивимося, як люди з'їжджають. Так, басейн з хвилями, йдемо сюди, Аліса чекає, бо їй дуже нудно чекати, поки ми ходимо на всі гірки, атракціони. Тож пообіцяли, що зараз розвага для неї. Ось такий басейн з хвилею буде. Так, ну що ж, з аквапарком ми закінчили, і те, що він нам цей сподобався більше, ніж Hot Spring аквапарк, це я вам уже сказала. Тут набагато більше гірок, і от, якщо хочете приїхати, то краще приїдьте сюди, і тут є і все, і парк розваг, і зоопарк, і аквапарк. Тут отримуєте величезне задоволення, і навіть просто прогулятися, то це круте місце. Нам дуже сподобалось, неймовірно. Ми задоволені більше, ніж. А ще сьогодні субота, і сьогодні турнір салютів, і <laughs> на них ми також хочемо сьогодні потрапити. Я навіть не знаю, які сьогодні команди будуть показувати свій салют. Ух, потрібно погуглити, подивитися. Замовляємо каву, нам налили згущенку в стаканчик, наливають молочко, все відмірюють, відважують.
І називається це лате.
Все ж, да, це буде лате у нас, подивіться, зараз просто от лате по-в'єтнамськи. Так, тепер трішки взбили, згущенка з молоком взбивається.
Супер!
Ось.
Згущенка, молоко, мені вершки. І молоко, я не розумію, чому не можна дати щось одне. Дивно це все.
Ну так, бачиш? Кава по-в'єтнамськи. Угу.
Льодіка.
Так, політ пішла.
Також приготовлена сума, бачите, вона така чорна, як ніч.
Приготовлена кава з холодильника. Відміряється спеціальним мірним стаканчиком і зараз буде заливатися отуди в те, що вона вже зробила.
Ще подивіться, як вони все це готують. Якісь такі крутні дощечки, якесь сміття.
А, ну ще перед цим трішечки взбивається капучинатором.
Все Все, готово.
Вау, оце у нас кава. В 6 годин вечора сьогодні буде.
Та це
Ну, після такої кави ми не заснемо взагалі.
мені здається, я спати. Та ми ще зараз на дискотеку підемо.
Угу. Бачили, як? Капець. У нас просто сили вже немає ходити і трішки ми підтомилися, тому вирішили попити каву. А тепер я не знаю, чи варто її пити, бо довго не заснемо, це точно. Отакої кави ми попили в 6 годин вечора, рухаємося далі, ще декілька атракціонів. Алісі обіцяли, там для дітей є чайничок з чашечками, а Аліса на таких вже каталася в іншому парку, тож вона їх як тільки побачила, то сказала: хочу. Ми пообіцяли, що обов'язково повернемося. Друзі підуть на якісь дорослі атракціони, а ми з Алісою покатаємося, розважимося на чашечках. Вже починають вмикати гірлянди. Я найбільше полюбляю вечір, коли запалюються вогні міста. Це моя найулюбленіша пора доби. Зараз має бути дуже гарно. Тут ще є ось такий, дивіться, зал ігровий з автоматами, з різними розважалками. <laughs> Відійди, відійди. Ого, дівчинка молодець. Good. <laughs> Там є дитяча кімната. Аліса побачила, каже, я хочу в дитячу кімнату. Дивіться, скільки тут ще всього. І там ще різні каруселі, коники є. Зараз йдемо туди.
Тут вже дітався.
І так, дивися, коники, Аліса, йдемо?
Я хочу
Наверх? Давай спробуємо. Ходімо. Але тут і цілого дня мало на цей парк, тому що дуже багато розваг, дуже багато всього. І все хочеться спробувати, і скрізь хочеться покататися, проїхатися. І Аліса в нас ще така маленька, тож доводиться миритися і дитячі, і дорослі атракціони по черзі чередувати. Йдемо, Аліска. Чао. Ходімо. Обирай коника.
Так, зараз ось такий атракціон слоники. Така каруселька. Давай, Аліса. Міряємося. Підходить, Аліса. Окей. Давай. Камеру схову, Аліса, речі сюди. Так, якась екстрим гірка, екстрим атракціон, і мене сюди кличуть. Не знаю, я йду, вам розповім свої емоції. Такого я ще не бачила. Тож навіть не знаю, що очікувати від цього.
Так, до речі,
Тож
у нас теж був перший атракціон оцей. Інна ще просто йде, вона не знає, що її чекає. І знімає така весела, я теж такою була. Ну, насправді він дійсно виглядає зовсім не страшно, але ось цей верху такий, знаєте, подвох, я ще від Іні.
зараз поділюсь своїми емоціями.
3, 2, 1, 0. Go, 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 go. Ох.
Так, ну насправді не так то і страшно, як здавалось би. Не знаю, як воно збоку виглядає, але спочатку, коли нас почало крутити, трішечки я так злякалася, а потім зрозуміла, як це все працює, і отримала задоволення. Тож мені сподобалося дуже сильно. Я вперше була саме на такому атракціоні, ніколи такого ще не бачила, але сподобалося, я би пішла ще раз. Так, а тут має бути зараз шоу, вечірнє шоу фонтанів з проекцією. Ось такі місця сидіння для споглядання цього всього. 3, 2, 1, 0.
Друзі, це було шикарно. Фонтани були просто шикарні. Але, ви самі чули це, але в мене аж мурашки по шкірі пішли, але що ти зробиш? Аж ноги зараз, я ось зараз спускаюся, аж ноги трусяться. Трошки мене так тригернуло це все, але нічого з цим не поробиш. Друзі, на цьому планую завершувати це відео, взагалі цей сьогоднішній день. Ми ще поїдемо зараз на салюти, але салюти я вже вам покажу в завтрашньому влозі, тому що і так багато було. Я сподіваюся, в мене камера вже розряджається, що ще я зможу її від павербанка підзарядити і зможу щось вам записати. Дуже вам всім дякую за перегляд, за ваші вподобайки, за коментарі та підписку. Всім бажаю гарного дня, мирного, друзі, нам всім неба. Бувайте, до зустрічі в новому влозі.